Привет, к тебе зараз приедет твоя подружка, то есть твоя двоюродная сестра. В смысле? Але вона мені в другий раз мене так накрасила, що я еле одмила цю краску. Или як там, не знаю, але я еле одмила. Мені дуже тяжко було. Для чого вона приїде? Що вона хоче тут? Нехай їде до себе. Може, нехай друга приїде. Двоюродна сестра. Наприклад, е, Аня. Во. Нет, говорю тобі. Вона приїде, ну, вона для мене приїде. Тобто до нас вона приїде, коротше. І це кропка. Давай. Клас просто. Капець. Добре, мама, нехай приїжджає. Ну тільки скажи їй, будь ласка, щоб вона не носила косметику. Ну, тобто не принесла косметику. Бо вона знову мене накрасить. Я еле цю краску змила. Давай, мама, іди. Пока. Капець, надо позвонити до моєї подружки. Катьки. Так. Угу. Так. М. Хм, вона сбросила трубку. Хм. О, дзвоне. Алло, Кать, допоможеш мені, будь ласочка? М, Та не особо. Чекай. М, Ні, не особо, потому що я зараз в магазин їду, можу до тебе приїхати, кстати, где-то в п'ятнадцять. Ні? п'ятнадцять нехай буде, окей? Окей, Ангеліна? Нет. Окей, в пятнадцать, але почему ты не можешь прийти? Давай встретимся зараз. Ты можешь встретиться? Окей? Нет, говорю же, нет. Ну реально нет. Ну не можу. Ніяк. Нічим тобі я не допоможу. Ну, ні. Дай подумаю. Ну, зараз можу, но я маю з мамою поїхати в магазин. Ну, ладно, прийду. Встретимся біля. Ну, біля твого дому. Я не знаю, на вулиці, короче, встретимся. Давай, жду тебя. Жду тебе, давай. Алло, ти мене чуєш? Добре, давай, я, короче, вибиваю і все.
Капець, завжди якісь проблеми. Завжди просто. Надо тепер вдіватися, виходить на вулицю же ж. Не буду я же ж вдома сидіти. Капець. Ладно, я йду вдіватися. Окей. А, вона вже вибила. Капець. Добре, через минуту я вже буду вертатися. Надо вдеваться. Кепку какую-то я одену. Не буду я же ж вдеваться, же літо, літо уже почти на дворе. Надо вже йти, короче. Ну, де вона? Вона мала вже давно прийти. О, привіт! Ай, привіт, тобі реально надо було встретиться. Що надо? Говори мені давай. Капець, який вітер дує. Короче, дивися. Мені надо дві минути, і я йду домой. Потому что мне надо ехати. Ой, ї- їхати, короче. Окей. Окей. І так, до мене приїде опять ця подружка. Ну, ти її знаєш. І, ну, тут не є таке. Вона приїде до мене, напевно. Ні, приїде сьогодні. А, а я сьогодні, ну ми ж сьогодні договарювались, що ми підемо в магазин і купимо морозиво. А ми не купимо. І того я так говорю, бо я дуже хочу купити морозиво і прогулятися з тобою. Понимаю, Ангеліна, ну вона приїде. Ну, бачиш, я теж маю одмінити поїхати до морозива. Бо мені в магазин, потім йти одежу купляти. Ну, вот так вот. То я маю тільки прийти в п'ятнадцять мені йде. Ну, я приду в пятнадцать, потому что в пятнадцать я уже приеду домой. Ну, в пятнадцать ноль ноль точно нет, пятнадцать двадцать, пятнадцать десять где-то я приду точно. Ладно, давай, бо мне уже надо идти, короче, мама, наверное, уже переживає, а я м, пришла тільки, чтобы с тобой поговорить. Ладно, ну давай. Пока. Ну, тільки, будь ласочка, не забудь, будь ласочка, в п'ятнадцять прийти. Хоча б п'ятнадцять десять. Ладно, я вже йду. Пока. Ех. Капець, просто. Капець. Пошукаю в інтернеті, може знайду щось. Може знайду. М, Як її вигнати? Да.
Хм. Ніяк не вигнати. Пранки. О, пранки! Ні. Бо мама буде за нею бігати і говорити, що вона така гарна. Ой, я виключила телефон. Буде говорити, що вона така гарна. Ах, і буду говорити, що вона там ходить на оці гуртки, чи як там, чи на танці. Хм. Надо щось придумати. Хм. О, нет. Вона, походу, вже прийшла.
Доця, до тебе двоюрідна сестра прийшла.
Зараз, мама, прийду, чекай. Капець, капець, що робить? Що робить? Привіт, Ангеліна. Пам'ятаєш мене, так? Я не хотіла тебе так накрасити, але просто я не знала, що ти не одмиєш, бо я завжди відмиваю. А от ти, ну, так собі відмиваєш, можна сказати. Ну, привіт. Давай підемо на двір, погуляємо щось, ну, придумуємо. Я мала б піти з подружкою гуляти, морозиво з нею поїсти. А от от, а ти захотіла сьогодні приїхати і мені помішала. От так от. А я тобі хочу сказати, ну, е, сьогодні ти, ну, не йдеш гуляти, тому що приїхала твоя двоюрідна сестра. Розумієш мене? Нет. Добре, мам. Опять сбросила. О, позвоню Ксюше. Тоже сбросила. Капец. Мама тобі не говорила, що я остаюся на один день или даже на місяць? Ні, на один день. Бо моя мама їде в таку маленьку командировку. Ну. Буде дуже класно. А чим нам зайнятися? Устаєшся на один день. Капець!
Вообще супер. А робити, м, де я придумаю. Іди помалюй що то. Вот. Не знаю, ну я лучше би почитала би книжку. В тебе де лежать книжки? Чи в тебе є книжки? Отут. Добре, Ангелін. Вот, вже маю першу книжку. Мені без разницы, що читати. Я візьму, значить, вот оцю. М. Була собі маленький дід, і він любив скакати. чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Через пару минут вже прийде моя подружка Катя. Надо їй позвонити. Може, вона вже вдома. Алло, Кать, ти вже вдома? Що? Ем, да, я вже вдома, короче. М. А що таке, бо... О, точно забула, до тебе же ж треба прийти. Зараз я до тебе прийду. Вже буду йти. Встретимся на улице, если хочешь. Давай? Да, давай. Встретимся на улице, жду тебе. Тільки прийди через минуту, давай. Люблю. А, да я тобі ще розкажу, короче, ця, як там? Е, оця от, пам'ятаєш, е, як там, я не знаю, як її звати, оця от подружка, моя двоюродна сестра, короче, м, вона, ну, приїхала на один день, прикинь, бо її мама вирішила в командировку. Вона от і читає книжку, на кріслі моєму сидить і читає собі книжку. Не знаю яку. Ой. А чо, я виключила? Ей, зараз включу. Алло, ох, вот, вот связь. Короче, я тебе нечаянно виключила. Е, Да, я тобі договорю. Короче, оця вот подружка осталася в мене, то есть моя двоюродна сестра, на один день. На один день. Бо її родителі в командировці, і вона ще читає книжку. Сидить на кріслі і читає книжку. Вот так вот я тобі хотіла сказати. Ладно, давай, встретимся уже на улице. Люблю тебя. Как подружку, конечно же. Ага, жду тебя. Домой пойдем. Зараз. Я к тебе зараз домой, короче, приду, давай, жду.
Надо вже йти домой. Ой, домой, це когда? К ней, короче. Вона має десь вже прийти. Не бачу її. О, привіт, Кать! А здорово! Недавно бачились, а кажется, как будто завжди, не? Ладно, погано я, короче, шутка моя. Ну, короче, давай, идем домой. Уже я очень жду увидеть твою, твою родную сестру. Да, вот так вот. Если честно, не хочется. Ты права, пішли давай. О, приветикс. Знакомься. Йо, Катя. Ладно, що ти там робиш? Книжку читаєш? Ой, книжку, книжку читаєш, да? По-перше, я би хотіла би сказати, звісно, добрий день надо сказати. А по-друге, приятно познайомитися, мене звати Юлія, якщо ви не знали. І Ангеліна, я з тобою порозговорюю зараз. Чого ти привела цю подружку? Не спитав мене. Я йду до твоєї мами і все скажу, що ти привела якусь подружку домой. Іди говори мамі. Ну я вже їй сказала, що моя подружка прийде. І вона останеться тут на п'ятдесят минут. То все. То вона зараз буде зі мною гуляти. А вот ти читай свою книжку. п'ятнадцять нуль нуль. Подружка, то есть Катя, решила піти вже додому. Бо вже почти так вже вечір. А мама сказала до шістнадцяти максимум гратися. Опять вона пішла. Жаль. Петь. Спокойной ночи. Спокойной ноченьки. Друга частина.